Ольга Котій подивилась фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Показ відбувся у Херсонському укритті. Жінка говорить, історія про курсантів, які загинули тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у боях за українську державу, справила на неї враження.
Я взагалі дуже вражена фільмом і у захваті від українського виробництва сучасних фільмів, до речі. Ну, взагалі, це історія, історія, це потрібно знати всім.
Галина Бахматова цитує одного із героїв фільму.
Якщо ми не будемо знати свою історію, то скоро, дуже-дуже скоро буде нікому воювати, не буде людей, які будуть знати, заради чого воювати. Тому фільм – це нагадування про історію. Я дуже-дуже за це дякую, за таку можливість це побачити на, на великому екрані, а не просто вдома на ноутбуці.
Показ організували обласний театр Куліша спільно з кіноконцертною залою «Ювілейний», аби привернути увагу до події, що нагадує про боротьбу за незалежність України, розповіла начальниця відділу маркетингу театру Євгенія Когут.
Бій під Крутами – це трагічна та важлива подія в історії нашої країни. Ми продовжуємо тримати оборону від російської навали і як ніколи розуміємо, наскільки важливо говорити про випробування, які випали на долю українського народу. Ми зібралися у безпечному просторі у Херсоні для того, щоб показати, подивитися фільм.
Альона Мовчан, Валерій Іваненко, Суспільне, Новини Херсон.